Зустріла свою подружку Поліну на мийці. Вона приїхала мити свою машину, алілуя, наконец-то.
Ну дивись, в мене, як завжди, проблема одна: біле авто, антибітум в тебе є?
Нефиг делать.
І 200 проїхалась, ну, чисто спробувала, чи може вона їхати. Всі мошки мої. Я до тебе саме з пропозицією: зможеш чи ні?
Я більш того, дивлячись на твою машину, я тобі скажу, що я ще відполірую весь пластик. Я тобі таке диво зроблю з твоїми дисками, резиною та шкір. Блін, там вообще ви бачили її салон. І з твоїм салоном, що ти такої чистої машини не бачила, коли ти її брала. Можемо з тобою поспорити.
На що?
Якщо тобі сподобається, ти вийдеш в сторіс і скажеш: я, коротше, програла спор 2020 Polychrom, все, всі підписники підписують, і тупо приглашаєш всіх своїх друзів підписатися на 20 Polychrom. Якщо програю я, придумай сама щось.
Ти мені даш прокататися на своїй тачці?
Ні, ну ти, ну как-то, ну.
Ну, будь ласочка, ну трошечки, ти мені ніколи не даєш.
Окей, добре, по рукам, будеш кататися, все.
Давай, в тебе багато роботи.
Боже, ви ж знаєте, що я дуже люблю вигравати всі спори. Ти готова?
Я ні.
Твоя, боже, вона такою білою в житті не була. Ну, коротше, давай, все, ти, коротше, проіграла, готовся виходити в сторіс. Подивись, де там твій антибітум, якого вже немає.
Йоу, воу, воу. Офігеть! Тут же вона вся чорна була.
Да. Колесики, пожалуйста.
Уху-ху-ху!
Мошечки, де? Подохли двічі.
Клас! Ти подивись, яка вона біла!
Салон.
Блін!
І ти що, я тобі кажу, що 2020 Polychrom це пушка.
Як пахне!
Да, це гуава. До речі, це пахне гуавою тобі.
Круть! Ого! Обалдеть! Ну що, я...
Понятно? Сторіс, спор програний.
Клас! Я дуже хочу покататися на твоїй тачці, але ж...
Але все, фонарь.
А давай так, приз глядацьких симпатій все ж таки, може, на моїй стороні, і ну, хоч трошки ось тут.
Ну ладно, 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 хорошо. Бо це тільки тому, що ти вона моя подружка. Ти моя подруга.
Знімаю на сторіс. Дякую, 2020.
Друзі, а ви підписуєтесь на нас, будете такими ж щасливими, як наша Полінка.
Клас, дякую.
Ну і напишіть в коментарях, як вам взагалі робота цього, не її, моя. Як вам взагалі 20, як справляється 2020 Polychrom з усіма? Ну ви бачили, що там происходило. <laughs> Що там було. Все, пока, до зустрічі.